Up. I was down, but now I'm up. Yeah, it's all God, this ain't no.
Golf 5 на огляді сьогодні, друзі. Темно-синій колір, 2008 рік, привезений з Німеччини. Колеса 16 легкосплави, гарна літня гума 21-го року, Хенкук. Підфарбування тільки заднього лівого крила. В машинці всі 4 електросклопідйомника, електрорегулювання з подогрівом, шкіряне кермо, штатна магнітолка, двозонний клімат заправлений, п'ятиступенева механіка. Порожки у нас заклеєні спеціальною захисною наліпкою. Подивіться, в якому стані шикарний текстильний салон. Жопка у Гольфа 5 і в Гольфа 6 в універсалі майже однакові, їх важко буде відрізнити. Автомобіль в кузові універсал, тож вам буде куди покласти всі свої особисті речі. До речі, у нас додаткова підлога. Під капотом цього гольфа атмосферний двигун 4-циліндровий об'ємом 1.4. Один із самих надійних моторів в цій лінійці. Ну і, друзі, ціна цього автомобіля 6400. Якщо вас машинка зацікавила, машинка дійсно класна, лабаш рідний, технічно обслужена, замінені ще в Німеччині 4 гальмівні диска, вже в Україні обслужена по колодочкам, всі по колу замінені, масла та фільтра мінялися 4,5 тисячі кілометрів тому. Також перебирався генератор, обслуговувався, і машинка без зауважень.